Фотографія як історія, картинка, по якій можна прочитати все, що відбувається з людьми тієї чи іншої миті. Така методика і стиль роботи всесвітньо відомого фотографа Олександра Медведєва. Санкт-петербурзький майстер приїхав до Львова на кілька днів, аби дати майстер-клас фотографам з усієї України.
Прийде ще декілька років, і ми побачимо результати їхньої роботи. Професійний рівень підніметься, але в першу чергу це залежить від людей. Звичайні люди повинні навчитися відрізняти якісне від неякісного. Не тільки наречену на долоні в весільному фото чи дика гулянка, а якісні красиві фото, які не соромно публікувати в журналі, які подібні на хорошу сучасну фешн-зйомку.
Нештучна посмішка, справжні емоції, природність та невимушеність. У його львівській історії взяла участь співачка Зоряна. Дівчина бігала вулицями, каталась на скутері і навіть заговорила французькою.
La langue française.
Но это обман, который учитывает то, как человек смотрит, то есть делает понятным что-то.
Vous avez l'heure exacte? Demande Florence à Esteban.
Понятно, да?
Така робота співачку зовсім не втомлювала. Для неї це теж гарний урок, бо у вільний час захоплюється фотографією.
Крім того, що я модель, крім того всього, я ще і також слухаю те, що тут відбувається, як правильно фотографувати, які правильні ракурси, кадри, як взагалі це правильно робити. Тому я думаю, що після цих 2 днів я сама займусь більш професійнішою фотозйомкою.
Для відомих українських фотографів Олександр Медведєв перш за все професіонал, який своєю невимушеною методикою фотографування змушує серце битися частіше. Адже яка дівчина не мріє про весільне фото, як з обкладинки журналу?
Дуже цікава людина, от його всі люди знають, там комусь, можливо, фотографії подобаються, комусь не подобається, це вже питання смаку. Але от як вчитель, це, напевно, найкраща людина, до кого можна прийти, повчитися. І крім того, що він вміє знімати, він просто вміє навчити інших людей і пояснити грамотно. Таких людей дуже мало, хоч фотографів хороших багато, можливо, і у Львові, але так, щоб зібрати багато людей і їм за кілька хвилин пояснити такі речі, до яких би вони ніколи не додумались самі, от таких дуже-дуже мало, і навіть, напевно, в Україні не знайдеш, тому і приїжджають до нас з Санкт-Петербурга майстри з Америки, ще звідкись.
Сам майстер в захопленні від Львова, а глядачам програми «Ранок» радить.
Спите подольше. <laughs> Зачем вставать так рано?